Який результат?
<clears throat> У нас було включене світло. Ми нам провели, ми включили.
Де знов ця гаряча лінія? Який це кілометр?
Я не хочу конфліктувати, якось ми не каральний орган.
Понятно. Добрий день. Можна, будь ласка, старшу посадову особу на трасу.
Повторюю ще раз, будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія і техпаспорт водія.
Як ця траса називається?
Я перевірю по базі
Дивіться.
Київ-Житомир.
інформацію.
У нас конфліктна ситуація з працівниками
Та її вже перевіряли сьогодні.
Ну, ви знаєте, я можу теж сказати, що я президент України і так далі.
поліції. Вони зупиняють транспортні засоби в місцях, де це
Я не можу вірити на слово. Будь ласка.
Чого ви мені не вірите?
заборонено напряму правилам дорожнього руху.
Я що, похожа на бандита, чи в мене машина чимось похожа на бандита?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушив.
Ви?
Екіпаж одинадцятий регіон, державний номер двадцять вісім нуль
Я розумію, тобто ви відмовляєте.
Якщо ви мені, якщо ви мені конкретно покажете, що я порушив, у вас є якісь докази?
чотири, автомобіль Hyundai Sonata.
Відео, фото.
Ви знаєте, що свідчення працівника поліції є документом.
Ви читали кодекс
Розумієте?
Так в мене є ось свідок, з яким ми їхали з свідком.
про адмінпорушення? У вас кодекс є з собою?
Свідок. Свідок.
Що?
Свідок засвідчує те,
Hyundai Sonata білого кольору, одинадцятий регіон, двадцять вісім нуль чотири, державний номер.
Ми їхали вдвох,
Зупиняють транспортні засоби в місцях, де це заборонено правилам дорожнього руху.
Може вам показати?
Зупиняють прямо серед дороги.
Я не розумію, який вам питання для того, щоб задержати своє время, наше, проще.
Не пред'являють доказів і не пояснюють причини зупинки, а вимагають документи.
Який смисл?
ви порушили правила дорожнього руху.
Я вам пишу, якщо я порушив, беріть
Так.
Порушив ми чи ні, встановлює суд, а не ви.
протокол, записуйте, я вам даю права, ви виписуєте мої дані, і я поїхав.
Так.
Нам старшого, звісно, є.
Шановний, у вас є документ? Представтесь, будь ласка.
Я ще сам представлю.
Представтесь.
Якщо так, то які питання? Я даю вам все, паспорт, права, ви пишете, і ми поїхали. У нас немає времени. Ну,
Ви відмовляєтесь пред'явити, ви тільки пред'являєте в тому випадку, якщо ми складаємо адмінпротокол, так?
бо на це нема причини, що я вам должен показати. Якщо ви пишете, я вам показую.
Едуард Володимирович.
Питань взагалі нема ніяких. Я не відмовляю.
Добре, дивіться. Ми починаємо складати адмінпротокол, після цього ви надаєте нам свої посвідчення
Да, да.
Добре, передавай.
водія і техпаспорт і страховку на автомобіль, так?
І страховку вам, і все надаю.
Едуард, в свою чергу, може до даного протоколу
Да.
Я додам пояснення.
вписати своє пояснення, де він засвідчить, що було ввімкнено.
Звісно, я пишу. Обов'язково я.
Тобто ми не приймемо правильно...
Ви читали кодекс про адмінпорушення?
Шановні, я дію згідно закону України про поліцію.
Правильно. Правильно. Ведіть.
Все.
На вас кодекс поширює свої, свої повноваження.
Кодекс про адмінправопорушення поширюється на всіх жителів нашої країни.
Ладно. Давайте ми... Ні, сідаємо, несіть протокол.
Давайте, начинаем.
Несіть протокол.
Знаєте, ви не надаєте ніякі команди в даному випадку, ви не надаєте ніякі.
Я вам рекомендую.
Команди в даному випадку надає тільки працівник поліції, Едуард.
Я вам рекомендую.
Ви ускладнюєте своєю поведінкою ситуацію, просто ускладнюєте і ускладнюєте відповідальність вашого колеги і товариша. Я вам серйозно говорю.
Я буду як свідок, я вже маю участь у цій справі, адмінсправі.
Просто-напросто.
Я вже приймаю у ній безпосередню участь.
Дуже добре, що у вас є попередній досвід.
То ми будемо як з ним, так буду і з вами.
Дуже добре, що ви маєте попередній досвід. Значить, за обоюдною згодою давайте згідно чинного Законодавства, оформляємо порушення правил дорожнього руху, надаємо вам форму пояснення, ви заповнюєте пояснення, де відображаєте всю ситуацію з вашої точки зору, так? Будь ласка.
Вона вам ще скаже. Не надо. А там, якоби в цій статті що написано?
Хай кодекс відкриють, почитаю, що таке ближнє світло фар.
Я кажу, бля, я статті писав.
І візьміть з собою зразу кодекс про адмінпорушення, я вас убедительно просив би.
Що? Повторіть ще раз, я не...
Візьміть з собою, будь ласка, адмінкодекс, я вас убедительно просив би почитати кодекс.
Так.
Ми його разом почитаємо.
Е, згідно чого? Які у вас є
Ще
Пусть...
зауваження і претензії?
зніми, на якій ми полосі стоїмо, де нас остановили.
Щоб нам дати, де я ж знімав? Щоб нам дати определення чітко, що ми порушили. Там в кодексі все буде написано, да.
Чітко. В правилах дорожнього руху відображається, що з першого жовтня, рухаючись за межами населеного пункту, повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або ближні світло фар.
Значить, ви, ви будете накладати стягнення згідно чого? Згідно правил дорожнього руху чи згідно кодексу про адмінпорушення?
Згідно правил дорожнього руху, я посилаюся на пункт, який порушується у правилах дорожнього руху. І вказую статтю, яка порушується згідно КУАП.
Согласен. КУПАП. А тепер давайте відкриємо КУПАП, почитаємо цю статтю, сто двадцять друга частина друга, і глянемо якраз.
Так. Я вам можу надати...
Щоб ми не писали зря протокол.
Я зря протокол не буду писати. Шановний, я працюю згідно закону України про поліцію.
Точно? Хорошо. Ми сідаємо і ви пишете біля нас.
Можете робити.
Сідай! Сідай!
Ви при мені должны писати протокол.
Я не зобов'язаний при вас писати протокол.
Чого? А вдруг ви там щось напишете, що
Я вам надаю протокол, можете підписатися, можете не підписати.
Давайте старшого дождемося вашого, бо ви взагалі не читаєте нічого.
Будь ласка, будь ласка, пояснення, ви можете поки заповнити.
Дивіться, згідно чого я буду писати зараз пояснення. Немає підстав писати мені зараз пояснення. Буде протокол, я описую тоді себе як свідок, потім долучаю свої пояснення до протокола.
Так. Так.
Ви мене знайомите своїми правами, вилучаємо до справи, беремо копію протокола, ми їдемо до вас на Народне ополчення дев'ять, визиваємо тоді вас і при вашому начальнику будемо справу розбирати.
Угу. Угу. Так. Так.
Идет?
Ви, ви хочете так, це ваше право.
Конечно, так. А по-другому ніяк.
Будь ласка. Все, домовились, ми складаємо зараз, оформляємо протокол, згідно чинного законодавства, пояснення напишете в місті.
По-другому ніяк. Хорошо. Добре. Добре.
Добре.
Конечно, легко.
Будь ласка, ваше посвідчення водія та паспорт.
Так воно в машині.
Ну надайте мені, будь ласка.
Надаємо, підходьте, ми надаємо, конечно.
Ховай цю бумажку, блядь. Комплект, блин.
<laughs>
Скільки можна, блядь?
Так, давайте почнемо спочатку.
Бояться.
Ну, тиждень, три кілометри.
Давайте почнемо спочатку.
Що ви кажете?
Е,
Орієнтир надаємо, це ми між собою спілкуємося.
А.
причина зупинки і іменно суть скоєного правопорушення. Я вам наголошую суть скоєного правопорушення.
Шановний, я не чую.
Повторюємо, якщо ви не чуєте.
Скажіть, пожалуйста.
Який пункт правил ми порушили, а потім суть скоєного правопорушення.
Послухайте, будь ласка, я вам повторюю в п'ятий раз. Надайте, будь ласка, для оформлення адмінпротоколу ваші документи.
Ви знаєте, ви знаєте, як іде початок розгляду, ми не відмовляємось.
Ми з вами поспілкувалися на вулиці. Якщо ви відмовляєтесь, я просто оформлюю, що ви не надаєте документи і все. На тому справа закінчена.
Ми не, не відмовляємось.
Будь ласка, надайте.
На підставі чого нам додати? Вам пови...
Скажіть, що ми порушили і який пункт?
Вимога ваша повинна бути законна. Ще раз чую.
Ми вас зупинили, повторюю вам ще раз. Почекайте секунду, я також вимкну свою камеру, бо я бачу, що ви хочете саме, щоб на камеру було повторено, так я розумію?
Конечно, включайте. Включайте, конечно. Да, включайте камеру.
Да.
Хлопці, я бачу, що зі мною.
Ще, ще раз наряду, хай начальник їде, тому що без начальника не буде діла.
Вони не будуть ніхуя писати.
Да будуть писати, як це не.
Ваш транспортний засіб було зв'яз- зупинено у зв'язку з тим, що згідно пе- чинного законодавства правил дорожнього руху після першого жовтня, рухаючись за межами населеного пункту у автомобіля, а також всіх транспортних засобів, повинні були ввімкнуті денні ходові вогні або ближнє світло фар.
Ви продали звернення на трасу Київ-Харків, що виїхала Київ, ой, Київ-Харків, Київ-Житомир. Від...
У вашому автомобілі е, було не дотримано даний пункт, в зв'язку з цим відбулася
Відповідальний вам потрібен на місці старший.
Добре, пан.
Поняв, все.
зупинка транспортного засобу.
Дивіться, можна вас запитання?
Слухаю вас.
Як ви виписуєте протокол? Скільки буде там штраф? Яка сума буде штраф?
Суд приймає рішення, яка сума штрафу буде.
Хорошо.
Давайте
Е, ознайомте.
Це стаття сто двадцять друга, часть друга, да?
статтю зараз я буду визначати, яка стаття при заповненні адмінпротоколу.
Хорошо, добре, визначайте. Візьміть кодекс, будь ласка, в руки і визначте статтю.
Шановний, будь ласка, не давайте мені команди, що я повинен робити. Команди надає працівник поліції. І я вас поки що ще прошу ще раз,
Вам громадяни платять заробітну
Хорошо,
будь ласка,
плату.
ваша команда посвідчення?
надайте посвідчення водія. Посвідчення водія не передає.
Нет, конечно.
Не передаю, конечно.
Беру ручку, переписую всі ваші дані.
Переписуй, тільки протокол переписуй.
А куди б його переписувати? А, він хоче в машині писати, понял?
сто два надо вызывать, я так понимаю.
А це ви день паяльний сьогодні. <laughs>
Жесток.
Чоловік щось читає, короче, щось шукає, понял?
Блять, камера може сесть.
Ну, самое главное вже есть. Він з блокнотом паяє, викупаєш? Я йому не дам права. Вона каже йому, давай поїдемо.
Давай, давай сто два визовем, реально. Блядь, камера може сісти, блядь.
То останови поки.